Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів. До вашої уваги одна із найкращих систем по перенесенню, транспортуванню, занесенню та приклеюванню плитки. Вона називається Raimondi Easy-Move. Це нова система, зовсім нова. В неї дуже багато покращень. Зараз я дуже коротко про них розповім. Не звертайте на увагу на ті попередні системи, які були. Який недолік попередніх систем, які були на ринку України? Це їх вага. Вага у них була величезна, і всі майстри жалілися на їхню вагу. У, у цієї системи по перенесенню плитки, яка е, має ось таких вісім присосок, вага всього-навсього двадцять чотири кілограма. Повірте, це дуже мало е, для того, тому що в комплекті йдуть іще й ручки і вісім присосок. Е, Наприклад, у Сігми вага двадцять один кілограм, але там шість присосок і нема ручок. Що ще змінилося? Змінилися присоски. Вони стали сто сімдесят п'ять міліметрів їх діаметр, обладнані манометром, обладнані захистом, щоб манометр не зламався. Ось так вони виглядають. Це метал. Хочу зазначити, що на помпі немає показника, коли треба підкачувати. Треба дивитися на манометр. Ну, так Raimondi отаке рішення запропонував. Кожна присоска має захист, який перед роботою треба зняти, а ну, він, його треба для транспортування. Кожна присоска дуже швидко від, скажімо так, розблокується і може переміщуватись. Вони всі, всі. Тут, звісно, кріплення різні системи кріплення. Я тут, звісно, дивуюсь інженерам, які розробляли. Ось такі залізячки різні тут присутні. Для чого вони? Можливо, я десь колись в майбутньому розберусь. Ну, тут це скріплюються дві, тут дуже простий механізм, це кріплення двох шин. Тому це самий простий механізм. А для чого вони з цієї сторони і з цієї сторони різні, я поки що не визначив. Крім того, в комплекті йде ось такі чотири ручки, ручки, які теж дуже легко переміщувати і фіксувати. Дуже швидко і просто.
Слідуючий момент. Кожна присоска має величезну силу, величезну вагу переміщує до ста тридцяти кілограмів максимальна вага для однієї присоски. Тому ця переноска підходить для переміщення найтяжчих плит вагою сто п'ятдесят кілограмів, а можливо і більше. Які розміри плит вона може носити? Мінімальний розмір в довжину метр сімдесят, максимальний три двадцять. Для того, щоб подовжити, ми розблокуємо всі присоски. І дуже, дуже ж просто вона, бачите, розходиться в різні, в різні напрями. Ну, звісно, присоски треба штовхати і фіксувати. Отак. Отак зафіксували. Висота, тобто ширина, ширина мінімальна дев'яносто сантиметрів, максимальна е, ширина метр шістдесят. Е, дуже важливо, що тут можна регулювати ширину. Чому важливо? Тому що якщо ящик глибокий і треба туди залазити, то треба ставити мінімальну ширину. І, звісно, тут ширина дев'яносто, я впевнений, що вона підійде для більшості ящиків, яких возять плитку, щоб брати плитку прямо з ящика. Що ще з'явилося у Raimondi? Як ви бачите, вона рухається всі напрямки. Звісно, коли ви зафіксуєте її до плитки, вона не буде рухатись. Але якщо вам треба якусь складну плитку, якісь розміри нестандартні, дуже зручно, що оці поперечні стоєчки можна як завгодно їх розташувати, хоч перпендикулярно, хоч під різними кутами. Як на мене, це вдале рішення. Ці стоєчки так само фіксуються за допомогою швидкого затискання. І можна регулювати висоту дуже швидко і якісно. Крім того, як я казав, що до неї йде в комплекті аж вісім присосок. Ну, як на мене, це вже шість з головою вистачить для перенесення практично любої плитки. А це йде як бонус, можна від'єднати це кріплення, бо вони, в принципі, от сюди кріпляться. І це буде у вас додаткові або запасні присоски, або їх можна використовувати окремо для переміщення невеличких е, плиток. Крім того, в комплекті йдуть ось такі дві крючочка. Це підстраховка, яку ви е, ставите знизу, для того, щоб плитка, ну, на всякий випадок, додаткове е, тримання плитки.
Ну, в принципі, оце все, що хотів розповісти. Як на мене, ця система, вона пристойна, вона достойна уваги. Крім того, в неї ще, порівнюючи з іншими системами, бачите, всі присоски в три йдуть в ряд. Е, можна переносити їй, ну, тоненькі плитки, ну, звісно, е, не менше, ніж сама присоска сто сімдесят п'ять міліметрів. Наприклад, кусочки сто вісімдесят міліметрів, коли плитки йдуть в ряд, то їх можна переносити. Звісно, ручки можна зняти, щоб зменшити трошки вагу, але я впевнений, що ручки, наоборот, дуже зручно за них нести і більшу силу можна прикладати. Ось і все. Звертайтесь до мене для того, щоб е, отримати в прокат подібний інструмент або придбати цей італійський шикарний інструмент, який впевнений, за допомогою якого ви вбережете е, свої гроші, свою плитку від пошкоджень і заробите дуже багато грошей. Не хворійте, звертайтеся, буду радий е, проконсультувати по любим питанням, пов'язаним з плиткорізами. Всього найкращого, будьте здорові!